Так, ось знайомий рибак. <laughs>
Всім рибакам привіт! Ловим на відведених місцях, закон не порушуємо. Все класно, рибалка бомба. Приїжджайте ловить. <laughs> Слава Україні!
По... Героям слава.
Щасливо, Толік!
Давай, щасливо, Сань. Друзі, шість тридцять. Поїхав, прилетів на рибалку. Єсть у мене всього лиш півтори годинки, бо зранку є діла. Попробую зараз на поплавочку щось, щось спіймати. Тут ось така містинка, вроді би непогана на поплавочку. Течія закручує. Так що зараз будемо пробувати. Так, ладно. Не хоче на опариша. Сейчас попробую на черв'яка. Не хоче чомусь. От уже немає опаришів і черв'яків. Мені черв'яків хватить. Так, а ну, трошки. Зараз ми переіначили. О. <coughs> А ну сейчас на черв'ячка. О, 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 о. О. Опа. Бачите, на черв'ячка і є майже зразу. Ах, куди ти ведеш, куди ти ведеш, засранець малий. Опа. І єсть синячок. Зменшив глибину. Тихо, тихо, тихо. Ой. І з'їв. Ну, яка в мене глибина стоїть? Два метри, метр десь, три метри. А там глибина метрів п'ять.
О. А ну. Може, то була случайність. Чи випадок. <clears throat> Цей раз я ближче закину, щоб провірити. Ага. Во-во-во-во-во-во. Підніма, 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 повів, повів. Опа, і єсть. Треба трохи зачекати. Він синець непогано клює, але він якось... Ух, хороший який, диви. Ей. Хух. Зірвався, бачили, прямо. А як я не зачепився за дерева. <laughs> Аж дивно. Повезло цього разу. Так, ладно, черв'яків зовсім мало. Спробуємо на огризок. <coughs> Тут ось, бачите, спереді воно гілка верболозу. І веде він туди. Щоб не зачепитися, приходиться тягнути швидко. А коли тягнеш швидко, ймовірність сходу збільшується. Я взагалі люблю з рибою погратися. Помаленьку, не спіша її. Більше відчуттів приємних. <laughs> Від виважування, так сказати. Не хоче. А він... О, а він там сидить. Диви. Ух ти. А коли він успів почепитися, що я навіть і не побачив. Ого. Та дивись ти. Ті. От такий жук. Клюнув, а я не побачив навіть і коли він клюнув. Мов поплавок стояв на місці, а він клюнув. Отакий жук. Отакий він жук. Так, добре, я казав, хочу зменшити ще глибину.
У мене тут якраз і рибалки упіймати десяток синчиків на таранічку. Та щас синчики такі ото штук десять-одинадцять і норма. О, друзі, оце тут глибина десь десь півтора метра. Не до груза, а до гачка від поплавка. Зараз попробуємо на маленькій ще глибині. А тоді ще й опущу, бо я по дну й не пробував на черв'яка, на опариша щось не хоче. Пробував і поверху. О-о-о, мов повів, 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 повів. Опа, єсть. Єсть. Єсть такі міста, що треба покоротшу. Мішають гілки дерев. Ого, ого, нічого собі, якийсь непідйомний такий. Диви. Дуже борзий попався. І такий, щоб сказати, гігантський ні. А борзий до ділов. Друзі, коли стоїть глибина побільша, він хватає і піднімає догори поплавок. Навіть повністю з води, навіть поплавок лягає. А коли глибина стоїть ось така невелика, він тягне в сторону і медленно. А ще як поплавок погано видно, сонце або хвиля, так не відразу можеш помітити, як він і клює. Так що якось так. Ну, все рівно видно. А коли ото стояв, як глибина із дна ловив п'ять з половиною метрів, він диб-диб поплавок угору, вгору, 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 аж до гори бух і... О, дивіться, дивіться, це теж вгору і по... Е, покину. Ні, попер, попер, єсть. Ох, хорошо б. Ой, зійшов. Зійшов. А ну, черв'ячок наш цілий. О, чудово, черв'ячок залишив. Черв'ячок він залишив. Опа. Бачите, на півтора метровій глибині клює краще.
О, підніма, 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 підніма. Опа, і єсть. Поки що єсть. Бо щось сьогодні частенькі сходи. Це вже в мене останні. Ні, в мене є крючки, ну такий крючок овнеровський останній. Тихо, тихо, тихо. Оце такий гарний синячок. Та дивись ти. О, цей не дуже зачепився за нижню губу. Ого, якраз оцю кісточку. Так, ну сьогодні треба купити опариша, прикормки, крючків і трошки треба мені. Аж отам він клює воно. Ого. І трошки треба підкупити для коропа мені снасть, снасті. Буду пробувати. О, дивіться, а там він воно аж там. Підніма, підніма. Опа. І єсть. А ось сюди, ось сюди, бо веде, веде. Не туди, куди мені треба. О, і ще на біля берега виділуватися. О, це такий жирний пішов. О, синячок. О. Так що, друзі, десь знайдете. Синяк теж гарна риба. Ловко його тягти. Таранічка з нього дуже-дуже смачна. А ловить його, бачите, якось. О, глибина півтора метра, черв'ячок, вудка, дальньобоєчка з котушечкою. Ну, глибину тут можна ставити різну. Головне знайти десь таку трошки, мов заводь, щоб тиха вода була. На течії на сильній так ловить не вийде, хіба що на фідер. А так, щоб поплавок медленно ішов. Ось тут саме таке місто.
І все, і знайти його. Він зранку дуже хорошо плюскається, видає себе. І все, і нічого складного. І ніякої прикормки не треба на нього. Просто черв'як, удочка з котушком, дальнобоєчка. І все. І знайти саме головне місто з тихою течією. І щоб він там був. Ну, зараз уже його знайшло. Зайшов він багато, і він зараз стає на отдих, шукає собі такі міста з малою течією, щоб віддихнути, покормитися. О, бачите, сюди підтік трошки. А він тут ось. Підніма, підніма. Підніма, підніма. Опа, і єсть. Головне не спішить із підсічкою. Надо виждать кілька секунд. Підніма, підніма, трошки підождать, підождать. І тоді раз він і єсть. Опа. Їх, їх, їх. Він якось не дуже різко ковтає. Якось не так різко ковта. Ну, друзі, чи слідуюча рибалка, поїду все-таки на фідер, попробую ляща половити. Ого, це я закинув вообще, наверное, метрів на тридцять. <laughs> Аж занадто далеко, ну нехай. Далеко ми можемо підтягнути відразу. Ой, камера вниз опущена, а я. Бере, бере, бере. Опа, єсть. Ух. І здалеку теж його. Ходи сюди. О, цей пішов туди, куди треба. А то зазвичай тягнуть отуди в кущ веде. Ух, починав тут біля берега строїть випендроси. Отак, о.
Ой, тихо, тихо. Ось такий. Тихо, тихо, тихо. Ось такий дуже гарний синяк. О, попутне появилося вже. Дивіться, он як прига поплавок, якщо видно. Синяк, он, бачите, повів, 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 ложе, ложе, вже по положив. І єсть. <laughs> Не дійшло й до дна. Бачите? Ай. Перевів мені кучу черв'яків. Ну нічого. Ой, диви. О, щось піднімо, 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 піднімо. Ей. Синець. Синець. Біля дна. Засранець. Бачите. Із дна самого. Опа. Так, оце вже, мабуть, друзі, у мене десятий синчик. А зараз ми попробую. Це вже десять синяків. Це вже, мабуть, буде приблизно норма. Ну, ми зараз попробуємо спіймати ще трофей. Ще в мене хвилин п'ятнадцять-двадцять є. Хлопці, он кажуть, чисто на опариша карась і лящ. Ну, зараз і ми попробуємо. Ще трошки посижу. СИНЦЯ хватить. Норма, як би сказати. Ну, а трофей ніхто не відміняв. О, щас я ось. О! Ось аж такий, дивіться, пучок. Забамбелив. І зараз ми спробуємо. Ось, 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 ось. Отуди закинуть зараз. Отак ось. О.
Можливо, це є і близькувато. А ні, буде нормально, я думаю. Так, ну що ж, буду завершувати я цю зовсім коротеньку рибалочку. Так, вискочив трошки, у мене часу було. Як ви бачили, синчика половив, клював непогано. Сьогодні поверху. Ось у кінці хвилин десять-п'ятнадцять, що залишався в мене час, попробував із дна на опариша. Хлопці там далі сидять, то на фідер, то в них попадався на опариша лящ і карась. Ну, я ось просидів на опариша, нема покльовок із дна. Ну, а як ви бачили, поверху півтора метри глибини на черв'ячка синець клює непогано. Так що, друзі, ось такий відосик, така коротесенька рибалочка. Норму свою приблизно я впіймав, десять штучок, десь близько, я думаю, трьох кілограмів. Якраз нормально. На засолочку трошки буде, на таранечку синця. Ну, а на цьому буду вже зараз закінчувати і змотуватися. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію, хто ще не підписався. І на, не забуваємо жати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А на цьому все. Пока. Слава Україні!